Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події п'ятниці. Зимові субсидії у відділах соцзахисту чекають на нову хвилю звернень від тих, хто претендує на комунальні субсидії. Оформлення допомоги для мешканців тепер значно спростили. Тому до відділу соцзахисту достатньо лише одного візиту. Стояти у довгих чергах теж не доведеться, кажуть працівники цих підрозділів.
Не кожного дня міський голова заходить у соцзахист запитати, як приймають мешканців.
А як обслуговування, може, якісь скарги у вас є, зауваження?
Ні, на високому рівні.
Нема скарг ніяких.
Мені особисто я ну так, то, що подобається.
Подобається. А то, що вікна, двері прозорі, як ви то сприймаєте?
Ну, добре, видно, все прозоро. Я газети читаю, щоб було все прозоро, то це.
Видно. Правильно. Мудра ви людина. Щастя, здоров'я вам бажаю.
Дякую.
Робота залізничного соцзахисту задовільна, зазначає мер, оглянувши усі підрозділи. Тим часом за субсидіями людей поки що небагато. Наразі більше приходять за іншими видами допомог. Оформляють їх досить швидко, кажуть відвідувачі. А от попередньо зібрати документи в інших інстанціях іноді непросто.
Ну, багато треба було документів нам позбирати. Трошки важкувато, якщо з дитиною нема кому залишитися.
Що ж до субсидій, з серпня по вересень тільки тут отримали на них 3000 заяв. Були і такі сім'ї, які за новими правилами не мали підстав на допомогу, але після розгляду на спеціальній комісії її таки отримали.
Наприклад, якщо подароване житло, та людина вже не має права на субсидію, або якщо людина хоче на збільшену площу житла, ми також розглядаємо такі випадки. Перед тим державний соціальний інспектор виходить на обстеження до мешканця, описує ситуацію, яка склалася в тій родині, чи там є в складі сім'ї, може, інваліди, неповнолітні діти, не працюючі. Там в тому акті повністю описуються доходи всіх членів сім'ї. І такі документи розглядаються на комісії.
Аби не стояти у черзі, на прийом можна попередньо записатись телефоном, а заповнити заяву допоможе координатор. Натомість тим, хто вже отримали субсидію у серпні-вересні, зараз її просто перерахують. Потрібно лише донести довідку про доходи.
А якщо тільки пенсіонер, тільки заяву, а решта довідки співпрацюємо з ЛКП, довідки замовляємо, беремо самі ті довідки про склад сім'ї і все.
Усі районні відділи соцзахисту працюють щодня без обідньої перерви. З початку року субсидій у Львові нараховано на понад 8 мільйонів гривень. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир, наш репортер.